Що можу порадити молодим чоловікам віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років, а це в нас на даний час тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий і тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки народження? По-перше, ознайомтеся з переліком підстав, що надають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. По-друге, якщо у вас існують підстави щодо відстрочки, готуйте документи та фактично можете листом рекомендованим відправити копії таких документів до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. По-третє, якщо у вас є фактично вади здоров'я, якісь захворювання, пройдіть самостійно медичні обстеження для отримання відповідних документів щодо ваших хвороб. І у випадку отримання повістки на проходження військово-лікарської комісії йдіть уже з пакетом документів, що підтверджують ваші діагнози.